Вона значно відрізняється від київської, бо остання атака була дуже сфокусована саме відносно Київського енергорайону. А декілька суттєвих пошкоджень призвели до того, що Київ, який і без того досить дефіцитний регіон з точки зору поставок електроенергії, опинився у вкрай складному становищі як з точки зору доставити до нього електрику, так і з точки зору розповсюдити її внутрі Києва і області. Тривають роботи, вони йдуть і відновлення відбувається, але враховуючи характер пошкоджень і враховуючи те, яке саме обладнання постраждало, я би сказав, що киянам слід готуватися до того, що наступні щонайменше 2-3 тижні наявність електрики протягом 4-6 годин в будинку – це добра новина. Себто, на жаль, я не можу побачити можливості з урахуванням там всіх наявних факторів по тому, яке обладнання до нас зараз їде, що ми очікуємо, і за наявності того, що в нас зараз може бути використано, щоб досягти кращої ситуації протягом 2-3 тижнів буде вкрай складно.
Була така інформація щодо Києва і Київської області, що тут навіть під 50% складає дефіцит генеруючих потужностей.
Тут питання в тому, що питання, яким чином завести їх сюди, значно пошкоджені підстанції, які відповідають за транспортування електрики, в тому числі в Київський енергетичний регіон. І внутрі Києва я боюся, що реальний дефіцит, тут якщо взяти обсяг електрики, який там наявний і можна завести, і прибрати з нього критичну інфраструктуру, то дефіцит складе відсотків так 60-65 насправді. Тобто, якщо ми заживили критичну інфраструктуру, то більше половини споживачів точно не мають можливості бути включеними в цей конкретний момент. І в реальному житті є дуже багато районів, де люди не мають електрики довший термін навіть ніж доба. І треба розуміти, що ті аварії, які спричинені безпосередньо дронами і ракетами, це якби один аспект, а є інший аспект – велика кількість дрібних пошкоджень і аварій, які виникають через постійні пертурбації в системі, і вони починають так само вже реалізовуватись. І підстанції, в тому числі ті, що прямо на місці відповідають там за обслуговування 5, 10, 12 будинків, починають теж потрохи збоїти, виходити з ладу, і, відповідно, багато людей жаліється, що ось навколо нас все світиться, а в нас темно. І це реальна ситуація, темно, тому що щось сталося на підстанції, а ремонтні бригади, які реально цілодобово працюють, вони не можуть одночасно встигнути повсюди.
І приймаючи вибір ремонтувати щось, де є там 30 будинків проти підстанції, де є 3 будинки, ну, вибір часто робиться на користь того, де більше людей вдасться підключити, заживити і дати їм можливість користуватися електрикою. І тому, на жаль, є такі точечні ситуації, коли люди дійсно, ну, дуже страждають, і це реальність, яка в нас на сьогодні є. Я думаю, що протягом сьогодні-завтра такі ситуації в Києві і області, скоріш за все, будуть в цілому закриті, тобто бригади доїдуть і полагодять, але ще одне звернення до українців – не лізьте самі. А дуже багато людей, які мають якісь, як вони думають, базові знання в електриці, намагаються щось там переключити чи полагодити, чи їм здається, що щось несправедливе, і вони зараз щось там переключать. Це призводить до трагічних наслідків з одного боку і призводить до вкрай негативного впливу на систему з іншого боку. Бо вони, по суті, доламують те, що їм же має постачати електроенергію, тому ну, просто закликаю ні в якому разі самостійно не намагатися зчиняти якісь дії, це тільки нашкодить, в тому числі вам особисто.
Пане Олександре, щодо Києва і Київщини, ми розуміємо, що, мабуть, вперше так в таких масштабах люди опинилися без електроенергії протягом вже майже більше ніж 2 діб. Це триває, у когось трошки менше, в когось ще досі немає світла. Щодо інших регіонів, які ще регіони такі найбільш постраждали від
Ну, зараз найскладніша ситуація – це реально Київ і прифронтові регіони.
обстрілів?
Себто Київ можна сміливо прирівнювати зараз до багатьох прифронтових регіонах, де або була окупація, або де досі дістає артилерія та ракетні залпи РСЗО, там так само дуже боляче і складно. Херсон, Харківщина, там, ну, ситуація катастрофічно складна. Московити спеціально б'ють по інфраструктурі, по ремонтним бригадам і намагаються зупинити будь-які відновлення. Це, на жаль, реальність, яку ми сьогодні маємо і з якою нам доводиться боротися.
Яка зараз ситуація з роботою наших АЕС?
Дві станції працюють штатно, один блок, наскільки я знаю, зараз не в системі, але його там складно видати фізично через пошкодження самої мережі. Тому, наскільки мені відомо, Енергоатом просто розпочав навіть там якісь профілактичні роботи, тому що просто немає можливості видати блок в мережу. Як тільки буде відновлена високовольтна мережа, відповідно, звісно, він буде в системі.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу мікрофону, представляйтесь.
Добрий день, Яна Колода, Укрінформ, і в мене до вас таке запитання. Завтра гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі проведе консультацію в Москві щодо створення зони ядерної та фізично-ядерної безпеки на Запорізькій атомній електростанції. Які у вас є прогнози щодо результативності цієї зустрічі і яка зараз ситуація на АЕС? Дякую.
Я би дуже хотів, щоб вона була результативною, але буду відвертим, я більше сподіваюся на встановлення зони безпеки з боку Збройних сил України на Запорізькій атомній станції, і я думаю, що це станеться швидше, ніж будь-які перемовини приведуть до позитивного результату. Ситуація там вкрай складна, там досі є зброя на території, там досі стоять машини РСЗО в тому числі. Дуже сильний тиск на персонал, тобто буквально щоденний дуже потужний тиск на персонал з метою переводити його до Росатому, і вони намагають, ну, до спеціально створеного підрозділу Росатому, вони намагаються таким чином перетягнути персонал в ситуацію, коли люди будуть думати, що їм небезпечно залишатися в Україні, навіть якщо будуть відступати московити з тієї території. Ну, на жаль, реально складна ситуація.
Щодо ситуації там, в продовження вашої розповіді, ми бачимо, що рашисти будують якісь там захисні споруди на Запорізькій АЕС. Якщо можна, прокоментуйте це.
Ну, якщо бути чесним, там багато новин, що то щось вони намагаються побудувати, то намагаються якісь там обігрівачі пригнати, невідомо для чого. Такі хаотичні дії відбуваються, вони не виглядають там якоюсь стратегією, чи за ними важко там побачити за ними якусь логіку і цілеспрямованість. Мені здається, що там місцеві люди просто проявляють якусь свою ініціативу, намагаючись зайняти руки хоч якось. Це не виглядає як цілеспрямована стратегія до якихось дій.
Чи є ще питання, друзі? Щодо, давайте прогнозів поговоримо. Ми розуміємо, що з того, що ви сказали, що для відновлення потрібно ще кілька тижнів. Що потім ми можемо повернутися до планових відключень чи навряд чи?
Ні, я думаю, що протягом щонайбільше півтора тижні, скоріше, може і за тиждень, ми повернемось до планових відключень, в тому числі в Києві і регіоні, але просто треба розуміти, що ці відключення не будуть комфортними. Себто ситуація така, що реально, я думаю, графік буде в кращому випадку 10 годин на добу наявність електрики і 14 годин на добу відсутність електрики, і це буде добрим результатом для того стану, який ми можемо прямо зараз бачити. Але з іншого боку, до нас їде велика кількість обладнання, в тому числі ми починаємо розуміти, коли приїде високовольтне обладнання з одного боку, З іншого боку, йде дуже активна робота, щоб привести до Києва газотурбінне обладнання, яке дозволить налагодити генерацію безпосередньо в Києві. І так само частково, щонайменше, закрити потреби, які є в Києві і в області. І тоді це, по-перше, повністю зможе заживити інфраструктуру в разі будь-яких ситуацій, і критична інфраструктура буде заживлена, і тепло, і водоканал. І одночасно це значно полегшить доставку електрики і до інших споживачів. Тому я щиро сподіваюся, що мобільна генерація з'явиться якомога швидше, і над тим, ну от реально робота йде дуже активна, все можливе робиться.
Зараз ми бачимо у багатьох відкритих джерелах інформацію про те, що мета рашистів все ж таки залишити нас без світла на різдвяні світла і новорічні свята. Наскільки загрозлива може бути для нас загрозливим наступний такий обстріл?
Чесно, я бачу ті уроки, які ми вже отримали, вони нам теж додають міцності. А диспетчери, інженери, перш за все Укренерго, вже зрозуміли, яким чином діяти, щоб ми не потрапляли в ситуацію, як 23 листопада, коли дійсно був блекаут. Тому я абсолютно вірю, що вони зможуть запобігти масовим відключенням некерованим. Можливо, частина українців буде вимушена таки зустріти Новий рік у вкрай складних умовах. І тут єдине, що я можу закликати тих, в кого є будинок і генератор, запрошуйте друзів з Києва. Друзі з Києва так само шукайте друзів з генератором і будинком. На Новий рік це реально знадобиться. Думаю, що гуртом буде навіть веселіше.
Дякую вам. Пропоную на цій позитивній ноті завершити наш брифінг. Нагадаю, друзі, з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Дякую за інформацію, дякую, що приєднались до нашого ефіру. Шановні колеги, саме зараз ми готуємо розклад наших подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами, а ми віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!
Героям слава!